Всім привіт, любі друзі! І ми продовжуємо з вами грати в чудову гру під назвою Potion Permit, де ми виступаємо в ролі лікаря, зіллєвара, фармацевта, який буде лікувати всіх від їхніх недугів. І зупинились ми з вами на тому, що ми заслужили такий деякий знак довіри першого рівня, і вийшла трошки неприємна ситуація. Але перед тим, як я вам про неї розкажу, я попрошу вас поставити лайк, підписатись на канал, а також написати будь-який коментар. Це дуже підтримує мій канал і те, що я роблю, і надасть мені мотивації. Вийшло ось що. Я, як і в минулих серіях, вирішив не витрачати час на... не витрачати енергію. І пішов в ліс позбирати інгредієнти. Так, це не пропускається, тому я вам зараз розповім і почнемо читати. Я пішов позбирати там каміння, дерева, рослини, таке подібне, і натрапив на наших лісничих, котрі роздивлялися завал. Це була така невеличка катсцена, в якій вони просто сказали, що для завалу потрібно там деревина, каміння і риболовна сітка. Для чого вони не пояснили, нічого більше не було, вони лише це сказали і все. І в нас з'явився квест, де ми мали відвідати перший поверх таверни. Ось і все. І після цього я ліг спати. Більше нічого не було. Привіт, Virm! Як тобі оновлена будівля? Чудово, не так? Де вона? Де вона оновлена? Я щось не бачу. Рейнер тут збудував багато корисного. Якась система сповіщення. Прикольно. Такий звук не пропустиш, вірно? Я буду давати його кожного разу, коли хтось з мешканців захворіє і його приведуть сюди. Таким чином ти будеш дізнаватися про прибуття нових пацієнтів. Чудово, в принципі. Проте наша лікарня виглядає дуже не дуже, якщо можна так сказати. Привіт тобі, зіллявар. Як тобі справи моїх рук? Подобається? Все, я закінчив, я молодець, я відкланююсь. Дякую за допомогу, Рейнер. Звертайтесь, мер, зіллявар, всього найкращого. Коротше, він нам збудував лише систему оповіщення і все, і прибудував начебто ось цей хрестик, знак лікарні. Чудово, що твоїм пацієнтам є де прийти в себе і набратися сил. Тепер я можу сповістити всіх, що в випадку хвороби вони можуть прийти сюди. Прошу, турбуйся про них як ні про кого іншого.
Махаємо головою, все, що ми вміємо. Я довіряю тобі, не підведи. Ну, ще ми вміємо лікувати. Пам'ятай, що в Лунбері ми всі сім'я, і якщо ти зробиш щось погане одному, ти причиниш шкоду всім. Знову ми киваємо. Що ж, пора й мені честь знати, доброго тобі дня. Ну, коротше, він з нами прощається, і зараз у нас, схоже, перші пацієнти пішли. Це перші грошики, напевно, відкрито лікарня. Ой. Вони будуть, захворівші, автоматично будуть направлятися в лікарню. Буде гудок по ранкам, а також буде лампочка в нас мигати. Її можна покращити в домі на вік. Вони допомагають і мені, і пацієнтам. Давайте подивимось, хто там у нас хворий. А, це була система тестування. Зрозумів, сьогодні ми з вами вільні. Так, добре, давайте ми з вами нашого песика погодуємо, його тут можна годувати. Погладимо для початку. Це заповнює якусь шкалу, але я не знаю, що вона в принципі робить. Мені просто подобаються ці анімації. Шукати. А, він може шукати когось. Погодувати. Давайте йому яблучний сік дамо. Це у нас песик взагалі всеядний. Тому що він і гриби їсть, і мед їсть. Коротше, все він їсть. А ми з вами відвідаємо тим часом нашу корчму і побачимо, що у нас буде чекати там. Ось кат-сцена. Хільтруда, це коваль наче. І не кажи, дуже шкода. Так, я згоден, Хільтруда, а Осман це поліцейський. І? А, вони, типу, нас не побачили. Привіт, Virm. Що тут відбувається? Про що ми говорили? Ми просто говорили... Ми обговорювали риболовні снасті, котрі отримали із троянди вітрів. Я їх постійний клієнт, використовую сітки, щоб пересувати тяжкі матеріали в кузні. І в поліцейському відділку вони потрібні. Ми ловимо в них диких створінь під час патрулей. Сіті дуже міцні. Так шкода, що кількість сітей дуже обмежена. Думаю, їм складно виготовляти багато таких якісних сітей. Якщо б тільки вони могли робити більше. Це б сильно упростило і нашу роботу. Підтримую, Хільтруда, цілком і повністю. Virm, здається, сіті тебе заінтригували. Також думаєш купити таку? Ага.
Тоді тобі потрібно в Троянду вітрів. Але не думаю, що в них ще щось залишилось. Удачі! Так, нам сказали, де ту сітку купити. Давайте подивимось, де це взагалі знаходиться. Бо я не знаю. Я взагалі начебто не стикався з таким. Ну. Ага, це... Я зрозумів. Ми можемо переміститися. Ми ж точку швидкого переміщення відкрили, тому ми люди модні. А, воно все це оповіщення всюди. Так, добре. Вспишка. Спалах. Є бірка. Кошка Зіка. Не годувати в неї алергія. Це хто? Це Отмар якийсь. Хто це такий? Отмар казати привіт. Отмар не любити зіллявара. Ліно теж. Давайте відкриємо саме... О, це Ліно, яка мене і не любить. Вітаю в Троянді вітрів. А, так це ти, док. Що тобі потрібно? Мені потрібно риболовні сіті. Міцна риболовна сіть? Так вони вже закінчились. Як шкода. Я буду його озвучувати, бо він же ж не говорить. Ну не дивись на мене так. Коротше, якщо тобі ж так треба, сходи на другий поверх к Отмару. Це він сіті робить, можливо, у нього ще знайдеться. Якщо пощастить. Ура, як класно. Я знаю, в мене з озвучкою трошки погано виходить. Але у нього ж... Отмар той на вулиці. Ха, прокляття. А наші сіті доволі популярні. Зараз він загилить там ціну якусь. По-любому, я вам говорю. Це Отмар в шоці, як він телепортувався отак от по... Привіт, Virm. Навіщо ти прийшов? Мені потрібно міцні риболовні сіті. Ти хотіти сіті, риболовні сіті Отмара? Багато людей хотіть сіті Отмара, радувати Отмара. Але ця остання, Отмар більше не мати, Отмар не продати. Але Virm мінятись, хотіти? Отмар має потрібен запас для пляжного кафе. Мед та приправи для кукурудзи. Смачно!
Приправиться базилік, напевно. Ось, Отмар зробити список. Коли Virm принести, Отмар віддати остання сіть. Отмар чекати, вдачі бажати. Прикольний герой. У нас все є. Ну, типу, ми можемо все одразу віддати. Бачите, як не даремно я, коротше, ну, все це збирав, я можу йому зараз просто квест одразу віддати. Говорити завдання. Так, у нас є. Ми йому можемо сказати, що все принесли. Virm. Ти принести, все принести, ура! І ти к Отмару, і ти. Ми знову повернулися в кімнату. А ось вона. Ось риболовна сіть тобі. Отмар сподіватися, Virm в радості. Так, звичайно, я в радості. Так, все, це ми зробили. Нам сіть дали цю. Що нас чекає далі? А далі нам, напевно, просто потрібно нафармити купу матеріалів на той, так би мовити, обвал, щоб його відкрити. Начебто звуків у нас ніяких не було. Давайте ми з вами перемістимося і вам покажу. Так, у нас знову все відкрилося, але там потрібно прям реально купа купська тих ресурсів. Навіть не знаю, що і сказати. Так, ось наші відремонтувати. Потрібно іще 100 дерева, ну 125, і 100 каменів. Це дуже багато. Не знаю, де я буду це все брати. Квестів, в принципі, ніяких немає. Можливо, на карті я щось прогавив, подивимось. Якщо це буде така грінделка, то буде, ну, прям дуже-не дуже. Тут що? Тут, до речі, цікаво, є щось? Ні, немає. Так, і більше ніяких квестів у нас немає, зато територія, до речі, яку можна досліджувати, дуже велика. Давайте ми подивимось. Я, напевно, знову позбираю там поки що ось ці всілякі ресурси. Посплю і повернусь до вас на наступного дня. Напевно, хтось має прийти, або, як мінімум, хтось захворіє, і ми його полікуємо. Тож зустрінемось буквально за мить. Любі друзі, екстрене включення. Я не встиг навіть зруйнувати декілька каменів і тому подібне, а вже знайшов ось таку штуку. Я до цього її не знаходив, тому мені здається, що це щось квестове. Давайте ми з вами знищимо ось цих камінь ось цього слизняка, чи хто це, я не знаю. І от дивіться, це я знайшов якийсь свиток, сувій. Експеримент Це щоденник. Експеримент в зелених угіддях, день перший. Мені, доктору Семюелю, сказали якби керувати досліджуваннями цього місця. Ґрунт Лунбері дуже унікальний. Зелені угіддя відрізняються неперевершеною рослинністю і багатими різновидами флори. Я виявив в цій чудовій області багато видів дерев і створінь. Ми візьмемо декілька прикладів, ні, не прикладів, часток землі і подивимося, як вона реагує на різні реагенти. Успіх нашого експерименту буде означати велику вигоду як для столиці, так і для Лунбері. Є шанс побачити плодорідність землі і швидкість сходів. Ми робимо все, що в наших силах, щоб довести справу до кінця. І немає далі сторінок. Так, це, напевно, ми можемо побачити. Ну, типу, не побачити. Ой, мене вдарили. Ось так у мене, в принципі, і проходить весь цей час. Я вбиваю медведів, з них там лапи випадають, тому подібне. Я просто колупаю камінці для того, щоб у нас були якісь ресурси для полагодження того завалу. І, в принципі, все. Якщо я знайду ще якісь помітки, бо поки що це перша штука, що мені потраплялась, можливо, я просто не звертав на це уваги. Зараз я, до речі, хочу подивитися, скільки я за цих декілька камінців заробив. Ну, десь приблизно скільки? 40 каміння, а майже половина. Ну, я там і дерева, правда, рубав. Добре, не буду вас відволікати, якщо що, я ще раз включусь. Ось, любі друзі, у нас уже і неділя. Я подобував буквально трішки там ресурсів, більше сторінок я не знаходив. І квесту у нас немає. Я не знаю, що це, хворих теж немає. Це, ну, звичайно, це добре, що люди не хворіють, проте чим нам зараз займатися, взагалі не зрозуміло. На карті все також не видно ніяких позначок, що типу там квести є якісь чи що. Давайте тоді, напевно, не знаю, знову йти добувати. Каміння я вже добув, мені залишилось добути тільки... Як воно називається? Дерево тільки добути мені залишилось. Тому я, напевно, цим зараз і займусь, і знову до вас повернусь.
Ось і все, любі друзі, у нас перший хворий. У нас така катсценка, не знаю, вона буде постійно чи ні. Напевно, що ні, це через те, що хворий у нас перший. Знайомство. Хто захворів? Це раз якась... Ну, це лісничі. Це якраз вони сказали, що їм сітка потрібна для розбіру завалу. Я не успів там нафармити приблизно 30 цих камінців, то вони проблема. Ох, ти пам'ятаєш цей звук? Як чудово, нам говорить Мальва. Я випередила тебе і влаштувала пацієнта на одно із свободних ліжок. Свободне ліжко йому дала. Сподіваюсь, ти зможеш вилікувати його як можна скоріше. Звичайно ж, зможу. А якщо ні, що ж, тоді доведеться звернутися до Матео. Не будемо ризикувати здоров'ям жителів. І не переплутай тут нічого, щоб Матео потім не прийшлось прибиратись. Ага. Коротше, не знаю, вони начебто звернулися за допомогою, а начебто і поругалися наді мною. Якщо житель хворіє, він потрапляє на вільне ліжко в лікарні. Над головою вказано число днів, за котре його потрібно вилікувати. Якщо не встигнеш, він поїде лікуватись за межі міста. Після вдалого лікування значок зміниться, він проведе ще один день в лікарні, а потім відправиться додому. Добре. Що це у нас за дівчина? Ханна. Хто вона? Я не знаю. Її турбує ліве око. Мені ліве коліно. Можливо, вона впала на ліву сторону. <laughs> Так, ліве око. Липка шкіра. Сонячні каплі їй потрібні. І ліве коліно. Так, воно в неї чешеться, і їй потрібно обеззаражуюче зілля. Це не проблема. Давайте ми одразу її вилікуємо. Що ж Ханна буде мучитись. Сподіваюсь, у неї до нас відносини піднімуться, якщо тут воно взагалі є. Я не знаю, не впевнений. Так, сонячні каплі. Воно, щоб зволожити будь-яку шкіру. Поки що зілля вони легенькі доволі. Ми будемо працювати з. Що такого цікавого? Ось, ми можемо спору сюди засунути. Потім сюди залізну руду. Хоча вона рідка доволі. Ні, залізну руду ми не будемо. Ми базилік сюди кинемо.
І що іще? Жасмин. І тут у нас сік деревини є. Так, ми варимо це зілля. 4 інгредієнти. Я не знаю поки як зробити менше. Зілля готове. Добре. Більше ми його робити не будемо. Сонячні каплі. Це теж, мені здається, доволі легка задача. У нас є ось так. Ми можемо потім зробити... Ні, не таку. А у нас немає ось такої букви Г. Так, немає у нас в наявності. Будемо викручуватись з того, що маємо. А саме знову базилік. І знову базилік. І ще маргаритку сюди засунемо. І ось у нас є сонячні каплі створяться. Все чудово. Я не знаю, що потім відкриється, коли ми 5 зіль одного гатунку зробимо, якщо одного виду. Але мені здається, це має бути щось хороше. Давайте вилікуємо Ханну. Можливо, це грошенят нам підкинуть. Ну, взагалі повинні, бо... Так, виліковуємо їй ліве око. Вона задоволена. І ліве коліно. Теж, щоб воно в неї не чухалось. Вона дуже задоволена. Лікування завершено. Так, що нам? Грошики, грошики, хочу грошиків. Добре. Ти молодець, душа моя. Здається, я знову здорова. Лунчай і 400 монет. Тобто мені потрібно іще одного пацієнта вилікувати для того, щоб відкрити нову локацію. Справа в тому, що зараз я вам покажу. Так, то 30 каміння я вже поза серією поназбираю, і що залишиться витрачу на трави. А от на даний момент у мене дерево вже є, і залишилося там 45, здається, а ні, 35 каміння здобути. Проте тут ще потрібні монети, 1500, де їх брати? Ну, зрозуміло, що лікувати людей, проте в мене немає зараз як лікувати. Давайте. Так, я зараз дойду до того моменту, коли ми зможемо з вами розкрити той завал, ми його розберемо, і на цьому ми з вами будемо завершувати. Що ж, зустрінемося через секунду. Ось, друзі, я і повернувся, я здобув вже всі потрібні камені, і я хотів би з вами подивитися, як виглядає як це, підробіток, напевно, так. Сортувати по категоріям, якщо помилишся, не отримаєш очок. Як це робити? Це стрілочками. Ні, не стрілочками. Ну, в принципі, прикольно.
Ой, неправильно. Прикольна штука, але бачимо, скільки нам зараз за це дадуть грошей. Якщо дадуть 125 монет, в принципі, непогано. Я зараз на це... Я можу декілька разів. Сьогодні вона недоступна. Шкода. Можливо, ще десь є підробіток, але я не впевнений. Можливо, нам потрібно просто покращити свої стосунки з іншими людьми. Добре, давайте тоді я знову там посплю і повернусь вже тоді, коли в мене буде або новий пацієнт, або 1500 монет. Ось, любі друзі, у нас настає вівторок. Я сподіваюся, що сьогодні я зможу розібрати той завал. До нас прийшла Марта. Це ми не її лікували. Здравствуй, Virm. Я тут проходила мимо і ось подумала подарувати тобі лунчай. Прикольно. Мені його вже подарували. Що це таке взагалі? Ой, щось не так? Я тебе смутила? А, зрозуміла. Ти, напевно, не знаєш про нашу традицію. Розповідай, давай. Ти нещодавно в Лунбері, тому я вирішила зробити тобі подарунок. Лунчай символізує дружбу. Ми дуже цінуємо цей чай. Для жителів Лунбері це кращий подарунок. Ми даруємо лунчай друзям, щоб зміцнити наші відносини. Спробуй також, тобі щось подобається? Ну, звичайно, як друг, звичайно. Я б хотіла, щоб всі ми були добрими друзями. Ця Марта гарна дівчина. Ще побачимось, Virm. Звичайно, побачимось, Марто. Ми її трошки засмущали. Дружелюбний зіллєвар. Мені потрібно подружитись з жителями, але спочатку потрібно вилікувати того, хто це прийшов? Гертруда. Права рука її бентежить. Права рука. А, потрібно на її праву руку дивитись точно. Заспокоююча мазь. Ми це зробимо, мені здається, легко. Зараз мені хотілося, щоб вона заплатила лише добре, бо потрібно ж нам від... А, 135 монет вона нам заплатить. Добре, ми ставимо... Ні. Добре, що... Вони не витрачаються, мене це радує. Ну, типу, що ми можемо з котла її назад дістати. Сюди слиз, а сюди...
Що він там? Базилік, начебто. Так, сваримо зілля, 3 інгредієнти лишень. Дуже класно ми впорались. Так, чудово, і пішли її лікувати. Напевно, вона там в кузні своїй забилась трошки. Зараз я не дуже намагався там математикою займатися, але якщо я піду на підробітку, сподіваюся, я правильно говорю, можете виправити мене, то нам вистачить завал розбудувати. Давно я не відчувала себе так добре. Ти просто майстер. 195. Ні, там дається 125, начебто монет. Давайте спробуємо, можливо, якщо я швидше впораюся, то це мені дадуть більше монет. Хоча це маловірогідно. Якщо вийде, буде дуже добре. Двері зачинені. О 8 годині вони відкриваються. Що тут? Новин поки немає. Не можна почати подію, якщо недостатній уровень довіри. Добре. Чекаємо 8 години і заходимо в поліцейський відділок. Ось бачите, любі друзі, я на підробіток сходив, завершив на майже 5 секунд раніше, ніж минулого разу. Мені все рівно дали 125 монет, цього не вистачає. Не вистачає буквально 15 монет. Добре, напевно, ми на цьому з вами будемо закінчувати. Вже в наступній серії ми будемо дружитися з жителями, а також заробимо ці чортові гроші для того, щоб розібрати завал і будемо досліджувати вже нову локацію. Я поза серією знову таки позбираю трошки інгредієнтів, тому подібне. Це все як завжди, щоб вас не відволікати. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а також підтримувати контент будь-яким коментарем. Віримо в ЗСУ, чекаємо нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення!